Зараз ми знаходимося в одній із експозиційних оранжерей оранжерейного комплексу Національного ботанічного саду імені Миколи Миколайовича Гришка. Відділ тропічних рослин було створено 1 квітня 1974 року. Відділ має тривалу і багату історію свого розвитку. І ця оранжерея, де ми зараз перебуваємо, називається експозиційна оранжерея азалій та камелій. Будівництво оранжерейного комплексу тривало дуже довго. Фундамент було закладено в 1985 році, але відкрито ось цю оранжерею для відвідування було лише на початку 2005 року. Отже, від часу закладання символічного каменю до того часу, коли люди змогли відвідати цю оранжерею, пройшло 20 років. Загалом площа оранжерейного комплексу становить близько 4,5 тисяч квадратних метрів, і ця оранжерея була відкрита першою для відвідування. Якраз в Новий рік із фондових оранжерей в 15-градусний мороз сюди переносили зразки для того, щоб люди могли побачити цвітіння азалій. Орхідеї, азалії – це є фактично як візитівка Національного ботанічного саду. Ботанічний сад імені Гришка знають за цими групами рослин, такими як азалія, камелія, орхідеї. Ці групи практично відсутні в інших ботанічних садах України або представлені меншою кількістю зразків. Колекції складали сорти азалії, які було ще привезено в перші повоєнні роки, були з Німеччини. Ці унікальні сорти підтримуються досі. Виведено багато нових сортів в Німеччині, в Бельгії, де було створено ці унікальні сорти, вони, можливо, навіть і не збереглися.
Я думаю, що тут має сенс, мабуть, зайти сюди, тільки обережненько, бо тут слизько. Зараз тут одною із таких атракцій є комахоїдна рослина непентес, на якому можна спостерігати видозміну листків, формування ловчого апарату у вигляді такого глечика. Комахи потрапляють всередину глечика, туди виділяються залозами, виділяються ферменти, які нагадують травний сік тварин, але вже вибратись звідти, на жаль, комахи не можуть. Якщо у непентесів є великі глечики, так туди можуть потрапляти якісь такі дрібні тваринки, як ссавці, можливо, мишенята, хоч називають комахоїдні, це, можливо, такий трошки звужений спектр харчових преференцій непентесів. Тут є такі опори, ці опори дають можливість імітувати вигляд тропічного лісу і дає змогу представити більшу кількість зразків.
А це цікаві штуки.
А це такі насіння, плоди, які привозились під час експедиції з тропіків. І, як на мене, оце теж можна було б розповісти, зробити таку як виставку. Колекція тропічних рослин має статус національного надбання України. Важливим моментом є те, що на створення цих колекцій було покладено дуже багато сил кількох поколінь науковців. Співробітники нашого відділу, передусім Тетяна Михайлівна Черевченко, брали участь в експедиціях в тропіки. Інтенсивно вони проводились, фактично одна експедиція кожних 2 роки, починаючи з 80-х років. Остання експедиція до В'єтнаму була в 2014 році. Зразки колекції використовуються при виконанні міжнародних проєктів, які спрямовані на відновлення тропічної флори. Зокрема, такий проєкт виконувався нашою установою разом із Інститутом тропічної біології В'єтнаму. Виконуються інші проєкти, які присвячені впровадженню рослин у внутрішнє озеленення приміщень, тому що рослини створюють сприятливий психологічний клімат і передусім вони поглинають шкідливі речовини, газоподібні речовини із повітря. Були запроваджені такі фітомодулі, яких ми називали в центрі інноваційних технологій, це раніше називалась лікарня вчених. Тобто у нас є величезні потенції для реалізації таких грандіозних задумів. Тут можуть бути, наприклад, багато рослин із наших колекцій, які мають антибактеріальні властивості, мають антиоксидантні властивості. Зроблені вже перші скринінгові дослідження разом із польськими вченими.
Ну що ж, друзі, зараз ми з вами піднімемось он туди нагору, на технологічну платформу, і подивимось на цю оранжерею згори. Погнали!
Ось така цікава конструкція. До речі, піднімаюсь нагору і стає помітним те, що сильніше стає парити. Ось бачите, до речі, з металоконструкції капають краплі. І працівниця казала, що там на горі у них знімальна група колись була, знімала якесь кіно, і оператор потім відходив від спеки, сидячи на дивані. Ось ми дійшли до першої платформи. Ця технологічна платформа йде по колу. І ось сюди вона виходить. І таких платформ тут далі ще дві. Тобто всього три. Перша, друга, третя. А он та, на яку ми зараз підемо. 30 градусів, друзі. 30. І це я тільки ще на першій платформі. Цікаво, що буде на горі. Ну, а далі вже йде така ось звичайна драбина. Ще одна платформа. Йдемо далі. Вже помітно спекотніше. Так. Ух. Плюс тут ще, бачите, додатково йде опалення. Фух. Так. Це, мабуть, вже взимку воно потрібне. Але, в принципі, ось ці вікна з пластику, вони досить ефективно посилюють сонячне світло, через що тут стає неймовірно спекотно та душно. Ось вже фінішна пряма. І ось такі тут платформи. Фух. А ось так ботанічний сад виглядає згори. Платформа просто йде по колу. Я так розумію, працівники можуть на цій платформі обслуговувати, ну ось, наприклад, ось ці вікна.
Також тут є система поливу, до речі, схоже, це система поливу.
Полив згори не здійснюється. Тут була така система верхнього тут залишились навіть труби і створювали такий дрібнодисперсний розпил, що воно нагадувало як дощ в тропіках, але в Києві дуже жорстка вода. І вийшло, що ці форсунки швидко забилися, хоча ці автоматизовані системи створення штучного клімату, вони, звичайно, потрібні.
Ось ще тут освітлення є. Такі потужні прожектори з величезним радіатором. І ця будівля дуже видовищно світиться увечері. Фух, друзі, із мене випарувалося все просто, що можна. Я не знаю, тут спека неймовірна. Тож я пішов донизу відходити від всіх цих випарувань. До речі, я звернув увагу, що взагалі я людина, яка боїться висоти. І цей мій страх проявив себе, коли я відвідував Північний міст, точніше залазив на гору Північного моста. Але ось зараз, наприклад, тут взагалі не відчуваєш, що ти на висоті. Я не знаю чому, можливо, тому що це в закритому приміщенні. Але, по суті, я ось знаходжусь на такому ось місточку, який висить в повітрі. Але я от дивлюсь спокійно вниз і зовсім не відчуваю, що піді мною висота.
З початком війни функціонування ботанічного саду дуже сильно змінилось. До того були важкі роки, які були пов'язані із ковідом. Але війна, ботсад перейшов в особливий режим роботи, і навесні, коли цвіте бузок, коли у нас надзвичайно багато відвідувачів завжди буває, цей сезон було втрачено. Звичайно, ці втрати не можна порівняти з втратами людей, які загинули на фронті, нас захищаючи, але для ботанічного саду оці надходження від вхідних квитків – це була вагомим засобом формування спецкошту, який витрачався на придбання техніки, на доплату тих коштів, яких не вистачало на опалення, на придбання рослин, на розвиток не вистачало. Люди, ідіть у ботсад, купуйте квитки, ботсад буде жити, буде платити податки в держбюджет. Ми навіть до війни, до запровадження оцих ковідних обмежень, ми дуже багато робили такої благодійної роботи. До нас щороку приходили діти із малозабезпечених сімей. Ми обслуговували великі групи пенсіонерів, які до нас приходили із центрів соціального забезпечення фактично кожного району Києва.
Зараз це місце релаксації, місце відпочинку, психологічної реабілітації для людей, які постраждали від військових дій, від переміщення. І зараз у нас така нова аудиторія – це внутрішньо переміщені особи. Ми сподіваємося, що ботанічний сад буде рухатись далі в цьому напрямку. Але тут дуже багато залежить, скільки у нас буде відвідувачів, це залежить від того, наскільки привабливими будуть наші експозиції. А привабливість експозицій залежить від теплозабезпечення, від наявності коштів на тепло, на енергоносії і, звичайно, на оплату праці тих співробітників, які доглядають за колекціями.